Росія продовжує тероризувати мирне населення України, тож загроза ракетних ударів залишається досить високою. На фоні скандалів із бомбосховищами у столиці, які виявилися недоступними для городян під час ракетної атаки, чернівецьким журналістам розповіли, яка ситуація з укриттями у нашій області. Росія продовжує завдавати масованих ракетних ударів по території України. Події останніх днів є доказом того, чи не щоночі Київ зазнає атаки. Єдиним захистом для населення залишається укриття. Утім, як виявилося, не завжди воно доступне. Так, у ніч на 1 червня у Києві, не встигнувши потрапити у закрите бомбосховище, від уламків загинули троє людей, щонайменше десятеро поранено. Чи не може трапитися така трагічна ситуація на Буковині? Як розповів журналістам начальник управління цивільного захисту населення, зараз в області обліковується 1785 захисних споруд. Це і сховища, протирадіаційні укриття, які можуть бути для населення тимчасовим укриттям у разі повітряної тривоги. Утім, стан їх готовності різний.
З початком військової агресії стан був значно гірший, але під час військової агресії власники, суб'єкти господарювання і балансоутримувачі захисних споруд всіх форм власності вживали заходів для того, щоб привести їх в належний стан, вичистити, провести туди відповідні комунікації, світло, частково інтернет, частково забезпечили ліжками, стульчиками, столами для можливого часткового перебування.
Зокрема, захисні споруди часів Радянського Союзу є непридатними для укриття.
Такі захисні споруди рахуються тільки на обліку, але процес їх зняття обліку та списання значно складний. І ми не списували жодну захисну споруду, тому що знали, що під час військових дій кожне приміщення може бути використане для укриття, навіть якщо воно повністю не обладнане і не відповідає вимогах ДБН, інших нормативних документів, але може внести якусь користь для захисту населення.
Окрім того, Чернівецькій області з державного бюджету виділили субвенцію у сумі 25 мільйонів гривень на облаштування захисних споруд цивільного захисту.
Минулому тижні вже відбулося засідання робочої комісії з питань визначення об'єктів, які будуть ремонтуватися за ці кошти, за 25 мільйонів. Комісія визначила 9 об'єктів пріоритетних, на які будуть витрачена ця субвенція.
Ба більше, для огляду всіх без виключення споруд цивільного захисту у Чернівецькій області створили мобільні групи з працівників Головного управління Національної поліції в Чернівецькій області, Головного управління ДСНС та органів місцевого самоврядування. До кінця тижня вони мають обстежити об'єкти та визначити проблеми та їх недоліки. Аліна Рябко, Руслан Батюк, теми дня, ТВА.